Волиньгаз Збут оштрафували на сто дві тисячі гривень. Зокрема, регулятор ще в квітні цього року нарахував сім порушень в діяльності газзбуту, одне з яких стосувалося невчасного повернення переплат споживачам газу. Втім, товариство намагається оскаржити цю постанову у суді, вказуючи на те, що регулятор був надто упередженим, присуджуючи їм цей штраф.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг ен ка ер е ка пе, оштрафувала «Волиньгаззбут» у квітні цього року за низку виявлених порушень, яких нарахували біля семи. Серед них невчасне повідомлення комісії про зміну вебсайту, невчасне подання різних форм звітності, а ще невчасне збалансування свого портфоліо балансування. Для розуміння, у дві тисячі дев'ятнадцятому році наш ринок газу перейшов на добове балансування. Обіцяли, це має нібито зробити цей ринок прозорішим, газ ліквіднішим і дозволити бачити, скільки ж входить і виходить газу з газотранспортної системи, себто ге те ес, щодня. Для цього замовники, такі як «Волиньгаззбут», щодоби мають балансувати власне портфоліо, в якому відображається сукупність їх подач та відборів газу з системи. Представник газзбуту у суді повідомив, відповідно до договору, який укладений з оператором ге те ес, врегулювання щодобових небалансів у них оформляється одностороннім актом за підписом оператора.
Товариство вживало всіх належних заходів для врегулювання свого портфоліо балансування. У товариства відсутня вина щодо порушення, як стверджує регулятор.
Ще одне порушення, яке виявив регулятор, стосувалось невчасності повернення переплат споживачам. Нагадаємо, з першого травня дві тисячі двадцять другого року побутових споживачів газзбутів, пов'язаних з олігархом Дмитром Фірташем, перевели до постачальника останньої надії – «Нафтогаз України». Проте платежі й далі йшли на рахунки газзбутів. Як пояснює захисник, це сталося у зв'язку з тим, що відповідна постанова про перехід споживачів була прийнята значно пізніше, в червні. Відповідно, людям пропонували писати заяви на товариство, після одержання яких мали повернути ці гроші протягом п'яти робочих днів. Нині таких заяв, зокрема і усних, до них надійшло понад чотирнадцять тисяч. Проте, як каже представник газзбуту, завадили певні чинники – війна і населення, яке невчасно їм платить.
Військова агресія також спричинила зменшення штату працівників, з яких значна кількість була змушена виїхати за межі України. Також серед факторів та чинників, які вплинули на Затягування процесу повернення переплат – це падіння рівня розрахунків самого ж населення перед товариством за спожитий природний газ.
Представник газзбуту вважає підхід регулятора штрафувати їх за сім порушень штрафом сто дві тисячі гривень дискримінаційним. Проте представник ен ка ер е ка пе на це відповів. Перед цим товариству надходили застереження. Та й штраф, каже, не є великий.
Штраф є максимальним, він є фактично мінімальним, оскільки законом України про ринок природного газу передбачений значно більший штраф у розмірі до мільйона сімсот гривень. Таким чином, з огляду на всі виявлені порушення, регулятор вважає виваженим даний розмір штрафу.
А те, що війна вплинула на несвоєчасне повернення сплачених коштів споживачам, вважає маніпуляцією.
Там, ненаповнення рахунків, військовий стан, введення військового стану і так далі, це є, ну, на мій погляд, маніпулювання обставинами бойових дій.
Суддя Волинського окружного адміністративного суду Оксана Андрусенко після виступів сторін оголосила в засіданні перерву. Далі розбиратимуться у справі за позовом «Волиньгаззбуту» вже у січні. Юлія Остапович для новин на часі.